Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні тепло, сонце припікає, вітерець трохи є, але сонечко пече. Вчора цілий день було хмарненько, на вечір так затягнуло. Біля нас дощ такий пролив, було видно, що такий дощ лиє, а в нас не краплиночки. Трохи вчора обривала на городі ось ці колоски від сусідів. Там у них трава, вони нічого не садять, то вже по пояс. І колоски висять до нас, я вже казала, що вириваю, бо у нас Цезар їх дуже полюбляє ловити в лапи. Минулому році і в лапу загнав одного колоска, тільки дістали з лапи. В той самий день в ніс затягнув. Таскалися з ним в лікарню, діставали. Так що зараз ходю, вириваю, поки що все зелене. То одну сторону майже вирвала, ще з другої там шматочок є. Ну, там трішечки зовсім геть. От. Їздили тільки що, заплатили налог за город, заправили трохи бензину, бо кажуть, що після вісімнадцятого, можливо, попіднімають дуже ціни, так що трохи набрали, світло виключають, щоб було і в генератор, якщо, ну, на всякий випадок. Так що купили ось трохи продуктів. Капусточку свіжу взяли, огірки по сорок вісім. Ой, помідори не пам'ятаю, ну також ціна впала. Яблука, хек чоловік захотів, масло взяли. Ось такі дві шоколадки взяли. Спробую. Що за шоколадки? Кисіль, хлібчик. От, взяла собі такі гарні рушнички там продавалися. Зараз покажу. Такі приємні і дуже гарні, мені сподобалися. По сорок дев'ять гривень, якщо я не помиляюсь. Ось такі от з лавандою. Дуже гарні і такі м'якенькі-м'якенькі. З таким малюночком і з отаким малюночком. І ще мені подобається, коли відразу ось такі є вішачки. От, щоб можна було чіпляти на кухні. Дуже гарненькі. І не тоненькі, хороші. А на кухню, то що треба, м'якенькі, добре вбирають вологу.
І ще взяли от муку, дві упаковки по п'ять кілограм, олію десять літрів, триста вісімдесят з копійками щось там. От. Вже олія також, казали, буде дорожати. Ми ще таку велику баклажку не брали, ну взяли в цьому році велику таку. І два мішечка цукру взяли по п'ять кілограм. Думаю, що це тут таке? А це нитка тут торчить за цим від мішка. Думала, що тут таке валяється. Так що трошки затарилися продуктами. На небі вже з'явилися хмарочки. Вітерець прохолодний, не так, наче вже припікає. Вітер, до речі, більший трошки стає. Винесла вже перчик свій на вулицю сюди. Зняла ось цю шторку, що тут була. Ну, тюль. Поплелася берізка. І, напевно, завтра вже буду висаджувати розсаду на город, вже наче тепленько. Так що можна її висаджувати. Перчик себе нормально почуває, бутилки вже зняла з нього, так пахнуть ці гвоздички тут. Проходиш. Краса. Ці, що я не пересаджувала, вони вже як гарно квітують. А які пересадила, тільки-тільки починають квітувати. Скільки бутончиків на чіпендейлові. Також я його пересаджувала, пізніше квітує. Краса. Ось ця трояндочка вже буде розкриватися. Такий ніжно-ніжно-кораловий колір у неї. Гарний. А я буду братися, зараз хочу пообщіпувати ось цю сосну. От, то те, то все, то холодно було, і я так за неї і не бралась, ну ще не пізно. Я не хочу, щоб вона мені так наростала дуже велика тут. І щоб була така гарна подушечка набита. Ось минулорічні вони такі коротенькі прирости зовсім. Я їх наполовину, можливо, можна ось так третинку забирати, або половину, або можна просто третинку залишати. От є такі прирости, деякі ось такі от попускали. Молодий приріст, і ще й на ньому аж три штуки, три гілочки. Так що зараз це все поприщіпую. От. Хай вже розпушується краще.
Все, ось такий вигляд тепер має сосна. Повкорочувала її ось так молоді прирости. Вона тепер розпушиться і буде не така от, не такі мати високі прирости, а більш буде пишніша робитися. Тут видно і всередині так багато, навіть он з самого низу, скільки пішло молодесеньких ще приростів всередині. Ось. Гарно розпушилася. Гарненько наросла за три рочки, був ось такий от маленький кущик, як оця гілочка за три роки, як гарно вона наросла. Ось скільки повідламувала. Молоденький гілочок брала ножниці, бо думала, можливо, буде це тверді. Буду зрізати ножничками, але відломувалося, ще вони не дуже затверділи. До речі, хочу вам показати зараз мою кримську сосну. Я не знаю, чи це вона така, чи це якась хвороба. Так, начебто прирости нічого, а ось оця така, начебто як сірий якийсь наліт на голках. Це якась болячка. Ну, щось, щось, начебто, да. Мені здається, воно не повинно таким бути. От таке якесь воно дивне. Чи це вона така повинна бути, я не знаю. Підскажіть, будь ласка, можливо, хтось знає, чи це вона така є, чи це у неї якась хвороба. І, до речі, хочу ще показати ось цю троянду, вона відкрилася. Я тоді сказала, що це Анжела. Це повинна бути трояндочка Ларіса. А ось що зацвіло. Це точно не Ларіса. Не знаю, що це за троянда. Ось так вона виглядає. Трошки вона вже підгоріла. Квітка дуже велика. Можливо, хтось знає, що це за троянда. Так що, мені здається, що це вже перший пересорт прийшов мені. На Ларису це зовсім не схоже. Сусід пиляє дрова, вибачте за звук. Так що Перша така, як то кажуть, неприємна ситуація з трояндами. Побачимо, що далі буде відкриватися. Назбирала трішки полуниці. Така солодка в цьому році. Небагато, але дуже солодка. Черешні вже також дуже швидко дозрівають з кожним днем. Вон такі червоніші стають. Вже шпаки почали прилітати. Цезар вчора їх прогнав, прийшов, тут знизу став, носиком по листочку постукав і дивиться на мене, щоб я йому дала черешню. Так сміялася з нього, кажу, диви, і він не забуває. О, який вітер зривається. Ми на нього сваримось, він сам їх не трогає. От. А чекає, щоб ми йому почистили, щоб не їв з кісточками. Гарні. Не така вона рясна, як в минулому році. В минулому році прям, я не знаю, така вона була дуже-дуже рясна. Ой, вже які он китиці гарні. Солодка ця черешня, дуже смачна. Ми прийшли з чоловіком, скубаємо черешні. Цезар лежав. <laughs> Я випадково повернулася, він підійшов знов біля лавки, там і по листочку стукає, на нас дивиться. А, воно прийшов, сів. Так ти любиш черешеньки, Цезар. Ай, мазун. Я йому дала була три штучки. Лежав на сонечку. Прийшов і ще каже, дайте.
Зараз нарву ще, подожди.
Да? Ти не дуже багато давай, бо бачиш, вони ще не дуже стиглі. І чи можна йому таке їсти?
Та можна йому тільки кістки треба вибирати.
О, мазунчик, люблю, каже, черешеньки. Лягай, лягай.
Це ж не виноград, що є.
Холодочку хорошо.
Виноград не можна давати собакам.
Мазьоха маленька. Да-да, виноград я знаю. От мазун. Який смішний. Да, ти такий смішний. І бідне стало стукає по тих листочках і оглядується на нас.
На, зайчик, на.
Отак. Ай, які смачні. Треба слину повитирати, знов заслюнькався.
На, на.
Воно сочне.
На солодке.
Да-да.
Кілько.
Слюнькається. Мазьоха мала. А, то же
Молодець.
дежурне відеречко для кісточок вже поставили тут.
Розкидав їх.
Так. До речі, сьогодні тихо, шпаків немає. Вчора ввечері вже трохи тут літали, а сьогодні тихо. Півник зацвів тут. Такий гарний, гарний на сонечку.
Яскравий який. Різні жучки, павучки, повно. Така гарненька ось ця коста. Гарна. Вже треба тюльпани ось ці. Тут старі, самі перші. Зрізати, я думаю. Вже вони такі страшненькі. Гортензія моя гарно себе почуває. У неї такі цікаві гілочки, як з зубчиками такими, от. Такі, як зубці. І от воно ними, напевно, і чіпляється. Вон так багато-багато молодесеньких гілочок попускала. Воно, звичайна хоста. Нічого її нема, найкраще розростається і самі гарні в неї квіточки. Найкращі. Вже почала квітувати троянда Крокус Роуз, вже декілька квіточок повідкривалися, дуже гарно. Хоч прийшла мені пересортом, це мав бути П'єр де Рансар. От. Але також дуже гарна троянда, мені подобається, майже не хворіє. І постійно квітує, постійно квіточки аж до морозів. І гарно тримаються квіточки. Вона така непримхлива, не боїться ні спеки. І саме головне, що постійно має багато квіточок. Гарна така, відразу як відкривається, така персикова стає, потім трішечки жовтіша. Дуже гарна. Вона ще ще більше як відкриється, буде така як зефірка. Гарні трояндочки. Бутони які. Ось така от красуня. Дуже ніжні, гарні квіточки. У мене там ще один кущ є, але я його коротко обрізаю. А цей у мене, не знаю, ну, напевно, вже під два метри. Я, вона, напевно, така, як шраб більше, чи що, йде у великий кущ, але я стараюся її пустити ось трішечки на арку. Дві таких товстих лози. Хочу спробувати пустити її наверх, подивитися, скільки вона може вирости, яку висоту візьме. Троянда дуже гарна, дуже. Ось така от красунечка. Вийшла трохи на город, пересапала собі грядки для перцю, підготувала, для помідорів місце також знову пересапала, бо вже берізка кинула, не знаю, щось мій арахіс не сходить.
Зверху легенько так його просапала, бо дуже там берізкою все так заростає. Побачу, якщо не буде сходити, то посадю там або кабачки, або огірочки, декілька кущиків влізе. Та якраз тільки закінчила, знову повітряна тривога, десь щось бабухнуло знову, так що <laughs> йду до хати, бо нема що шуткувати. Сьогодні у нас дуже весело. Так що ось такі от у нас справи. Думала, можливо, висадю хоч трохи розсаду, але ну його, краще піду до хати. Так що ось такі от у нас справи. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам всім саме головне миру і спокою, тихої, мирної ночі. Всім пока-пока.